Настає перше грудня, а це означає, що пора прикрашати приміщення об'ємними сніжинками. Маєш два списані зошити по дванадцять аркушів, тоді відокремлюй і майструй зі мною. Для цього повертаємо аркуш вздовж і умовно ділимо на три частини.
Мною.
Підгинаємо ось так, як я, нижню частину.
Тину.
Промащуємо одну із двох частин дуже добре клеєм олівцем і накриваємо верхньою частиною.
М.
Добре пресуємо, щоб все гарненько приклеїлося. Якщо десь є відклеєна частинка, то її необхідно добре закріпити клеєм. Таких заготовок нам треба зробити двадцять чотири штуки.
Таких.
А далі беремо одну із заготовок і від середини до лівого верхнього кута вирізаємо візерунок. Це може бути хвилька або ж зубчики, як у мене.
Це мене.
Беремо ще кілька заготовок, наприклад, дві-три, прикладаємо вирізаний візерунок і вирізаємо нарешті заготовок такий самий візерунок. І так далі до кінця, поки ви не виріжете двадцять чотири модулі. Щоб наша сніжинка виглядала красивою, можна ще додатково, але це не обов'язково, зробити ось такі прорізи, як у мене на відео.
Модулі.
Далі по порядку беремо кожну заготовку, промащуємо тільки середину і нижню частину і накладаємо кожну наступну таку заготовку, аж поки ми не склеїмо усі двадцять чотири штуки. До речі, можна використати ще більше таких заготовок, тоді сніжинка буде ще об'ємнішою. Після того, як все добре приклеїлось і висохло, ми склеюємо останню і першу заготовку.
Шию.
І ось така красивенна сніжинка у вас має таким же принципом таку ж сніжинку можна виготовити із половинок аркушів а чотири білого кольору.
За таким.